Ви знаєте, йшла вот так, такий аромат. Поэтому я думаю, надо попробовать.
Переселенка із Харківської області Марія у роздумах, купувати чи ні полуницю. Говорить, на дворі травень, саме час її куштувати. Проте сумнівається, чи безпечна ягода, чи без нітратів. Сподівається на порядність продавців.
Ось дивлюся, понравилось, та й все куплю. Не дуже крупна, оце мені. Що не дуже крупна, мене це все. Обично вона як маленька, вона така солоденька.
А ось полтавка Олена натрапити на неякісну полуницю не боїться. Говорить, понад 5 років купує смачну ягідку в одному й тому ж місці.
Полуницю брала вже не один раз, дуже смачна. Десь, мабуть, 1,5 тижні тому перший раз брала. То сподобалося дітям, тут також сподобалось, дітям давала, дуже смачна.
Продавчиня Валентина говорить, цього року почали продавати полуницю раніше, ніж минулоріч. Додає, у якості полуниці містяни та гості міста можуть не сумніватися.
Полуниця у нас із Закарпаття, солодка, ароматна. Що я можу ще сказати? Люди беруть і приходять іще. Ранню полуницю не приносимо, вижидаємо серединку, більш-менш, що знаємо, коли люди будуть її більше брати і що вона безпечна.
Полуницю, яку продають на ринках Полтави, перевіряють, говорить завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Тамара Матвієнко. Починають із зовнішнього вигляду.
Необхідно звертати увагу на саме стан ягід, стиглість їхню, щоб вони були цілі, не пошкоджені шкідниками, без гнилі, без різних ознак псування. Допускається, щоб ягоди були верхівка зеленкувата, не більше 1/5 ягоди. А так ягоди всі повинні бути рівномірного кольору, рівномірної стиглості, обов'язково з наявністю чашолистка.
Окрім зовнішнього вигляду, контролюють ягоду і на вміст нітратів. Роблять це за допомогою нітратоміру. Проте допустимий вміст нітратів зараз документально не регламентують, пояснюють експерти.
Раніше було 60 мг на кілограм, і так орієнтувалися всі. На даний час законодавство змінюється, постійно видаються які там зміни, нові закони. В регламенті, який діє на цей час, максимально допустимого рівня для суниці немає.
Щоб визначити вміст нітратів, у червоній ягоді достатньо 5-7 хвилин.
Вміст нітратів в досліджуваній пробі суниці становить 16,1 мг на кілограм.
Фахівці радять, якщо переймаєтесь безпечністю продукту, то зважайте на експертний висновок, який можна запитати у продавців.